Вітаю, мене звати Morkvyanka. Як ви вже здогадалися, в цьому відео я став справжнім спайдерменом. Не може бути, твою наліво, та це ж джекпот! Що? Ні-ні-ні. Ну що ж, полетіли в Roblox. Ай, до речі, ось тут буде завжди стояти таймер, тож ви точно зможете зрозуміти, наскільки я бобрун. Так, ну для початку цьому світу треба надати якесь переможне ім'я. О, ну так краще, тепер можна і починати. Так, ну що ж, почнімо. Щоб стати спайдерменом, мені треба скрафтити один з цих крюків, проте дерев'яний мене щось не дуже цікавий, тож ми його пропустимо. Проте до нього треба ще й дійти, тому зробимо верстак і палиці, кайло і здобудемо трішки каменю. Почекайте, а що це таке? Не може бути, твою наліво, та це ж джекпот! А що на скрині? Ого, ну для початку добре. Вибачайте, я бідний бомжик, тому я навіть скриню стирю. Ну, на всяк випадок збережу, проте поки що мені це не треба. Так, здобудемо трішки лабубу. Я думаю, мені цього вистачить. Ну я думаю, вже на другу хвилину можна якось і здобути камушку. Ну що ж, тепер ми вже не просто бомжики, а вже кам'яні хлопаки. Ще трішки каменю. Так, ну пічка це база. Ну і тепер нарешті побігу шукати залізко. Ну а продовження цього шедевру вже є у мене на YouTube каналі. Посилання на нього я, як завжди, залишу в описі.